Колобок. Українська народна казка. Були собі дід та баба, та дожились уже до того, що й хліба немає. Діти просять.
Бабусю, спекла б ти колобка.
Та що ж я спечу, як і борошна немає?
От, бабусю, піди в хижку та назмітай у засіку борошенця, та й буде колобок.
Послухалась баба, пішла в хижку, назмітала в засіку борошенця, витопила в печі, замісила гарненько борошно, спекла колобка та й поклала на вікні, щоб простигав. А він лежав, лежав на вікні, а тоді з вікна на призьбу, а з призьби на землю в двір, а з двору за ворота, та й побіг покотився дорогою. Біжить та й біжить дорогою, коли це назустріч йому зайчик.
Колобок, колобок, я тебе з'їм. Не їж мене, зайчику лапанчику, я тобі пісеньки заспіваю. Ану, заспівай. Я по засіку метений, я із борошна спечений, я від баби втік, я від діда втік, то й від тебе втечу.
Та й побіг знову, біжить та й біжить, перестріває його вовк. Колобок, колобок, я тебе з'їм.
Не їж мене, вовчику, братику, я тобі пісеньки заспіваю.
Ану, заспівай.
Я по засіку метений, я із борошна спечений, я від баби втік, я від діда втік, я від зайця втік, то й від тебе втечу.
Та й побіг, аж іде ведмідь. Колобок, колобок, я тебе з'їм.
Не їж мене, ведмедику, я тобі пісеньки заспіваю.
Ану, заспівай.
Я по засіку метений, я із борошна спечений, я від баби втік, я від діда втік, я від зайця втік, я від вовка втік, то й від тебе втечу.
Та й побіг, біжить та й біжить дорогою, зустрічається з лисичкою. Колобок, колобок, я тебе з'їм.
Не їж мене, лисичко, сестричко, я тобі пісеньки заспіваю.
Ану, заспівай.
Я по засіку метений, я із борошна спечений, я від баби втік, я від діда втік, я від зайця втік, я від вовка втік, від медведя втік, то й від тебе втечу.
Ну ж і гарна пісня, каже лисичка. От тільки не дочуваю трохи. Заспівай бо ще раз та сідай до мене на язик, щоб чутніше було.
Колобок скочив їй на язик та й почав співати.
Я по засіку метений.
А лисичка його гам та й з'їла.